Відкриття гірськолижного сезону в Буковелі двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. Нарешті ми цього дочекалися. І в цьому відео я покажу вам повний огляд всіх трас, які працюють станом на сьогодні. Покажу, які траси напилюють снігом та які будуть відкриті ближчим часом. З вас підтримочка, приходите на прокат Velvet, обираєте український бренд Velvet, до нас тільки на квадроцикли і погнали!
І їдучи на другому підйомничку, ми можемо побачити наступний позитив. Це те, що перша траса, вона не просто буде відкриватися скоро, а вона вже ну, має таку класну кількість снігу, що відкриється, можливо, і ближчими днями. Думаю, післязавтра. От я думаю, післязавтра, там вже як буде видно. Тут вона накидається з цього боку, також там далі накидається. З'їхав з другого підйомника, це перший транзитний підйомник, який сьогодні є відкритим. І виїжджаю сюди, народ, я забувся, як їздити. Я не знаю, що з тим робити. Проїжджаю зараз, огляд роблю вам повний трас, які зараз відкриті. Хочу доїхати до двойки, сніг, до речі, природній зверху впав, тому лижі не сильно їдуть. Я думаю, ви знаєте, що по природньому снігу лижі не сильно їздять, бо я вже розказував багаторазово. А по штучному вони швидше їдуть. Вдіваю балаклаву, бо на вулиці зараз що? Дує вітерок отакий от сильний, трохи холодновато. І вперше в цьому сезоні я виїжджаю на лижах по трасі номер два С. Їхати не помню як. Трошки помню, ладно. Треба зігнутися обов'язково, та? І їхати, да? <laughs> Як їхати на лижах? Зігнутися і їхати, правильно? Траса, лижі не їдуть взагалі, якщо чесно. Що не їдуть, бо, бо сніг. Сніг природній. Пухлячок, пухлячок! Це чітко. Це чітко. Зато завтра він буде ще в два рази швидший. До речі, сьогодні дуже легко початківцям всім кататися на такому снігу. Двадцята траса бачимо. Відкрита у всю свою ширину. І це є дуже добре, що вона на всю ширину. Опа, опа, чу, розминаємося. Пішов, пішов. Як класно я зайшов у цей поворотик. Траса два С продовження, і тут вона також класна. Класна, якраз для першого дня. До речі, там двойка майже готова. Третя траса, скоро буде теж. Я не знімаю вам всю трасу два С, бо тому що я думаю, що ви її бачили. Зараз побачили також уже трохи коротко, та? Але ми рухаємося далі і будемо переїжджати зараз до підйомничку номер п'ять. Тут чому включив камеру, хочу показати стрічковий підйомничок. Знаю, що ним цікавляться. Ось тут, тут збоку. А, чекай, чекай, тут був. Ні, ні, он то, он то, он то, він, та, тут, тут, тут. Підйомник стрічковий. Е, працює, да, цей працює, до прикладу. Вітер дує, всі ховаються від вітру. Хо-хо-хо. Тут спуск працює до другого підйомнику вниз, або наліво до п'ятого підйомничку. Друга траса, звісно, насипається. Так, я поворот неправильно перетинаю, <laughs> треба було брати під ліву сітку. Бачите, ніколи не повторюйте цієї помилки. Я ще й затупив тільки що першим чином не подивився, а вже почав рух там ногами, щоб повертати. Потім вже аж свою макітру повернув, дивитися туди периферією, чи там хтось їде. Так ніколи не робимо. Спочатку так во, а потім туди во їдемо обов'язково. Але той, хто ззаду, не правий, ви ж знаєте, само собою. Тому коли ви ззаді, дивіться.
Уважайте. Доїжджаємо до п'ятого підйомничку і бачимо, що тут є спуск звідти з траси номер п'ять А, сам п'ятий підйомничок. Ага, тут щось всі стоять. Ага, це, напевно, за скіпасиками. За скіпасиками стоять, а на каталочку не стоять взагалі. Що таке? Заходжу на турнікетик, ребятки, от я ж кажу завжди, що скіпасик сезонний — це тема. Віп, без черг, без нічого, хоча тут зараз і без віпу можна заходити легко. Погнали, заїжджаємо на підйомничок під номером п'ять, п'ятий підйомничок, він вже готовий до того, щоб я на нього заходив. До речі, на такому підйомнику, як п'ятий, треба уважати, бо коли слизько, то ви можете переїхати і туди в кювет. Треба трошки тут плужком. Ладно, малесеньким, невеликим. І сідаю на цей підйомничок, оба! Погнали далі, друзі, оглядати Буковельці. А, я ні-ні-ні-ні, я не виключаюся, я тут вам покажу одразу. Де накидання снігу проходить? п'ять ка траса, п'ять ка трасу зовсім скоро відкривати також будуть. Там снігу нормально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, забираю свої слова назад. П'ята траса Буковель, коротше, ні, вона не сильно накидана, не сильно. Ну там є сніг, да, да, цю частину, там п'ять ейч накидана, а п'ять ка вона тільки після п'ять ейч накидана. Тут вона, ну голяк, ну лисяк, що зробиш, отак от. А тут все рівно так, як я вам говорив. Сніг напилюється, можемо побачити п'ять ейч траса, сніг напилюється класно. Тут з підйомничка влазять люди, я зліз, закрито. Поки що в той бік проїзд, ми з вами рухаємось до траси номер... Так, який це там номер? Номер сімнадцять, п'ять Б. Так, переходити від підйомника треба завжди подалі від нього, щоб ви не перетинали лінію лижникам, які сходять, хоча б їх психологічно не лякали, навіть якщо ви їм не заважаєте. О, сімнадцятий працює. А сімнадцятий працює вже підйомник! сімнадцятий підйомник вже навіть працює, прикиньте. Інсайдний інсайд. Так, кричав мені, вибачайте, не чув далеко. О, лижники померзли! <laughs> Мої учні, зустрічаю всюди їх, знаєте. О, стрибати можна! Вітром надуло так, що мушу вже стрибати. сімнадцята траса, дивіться. Е, тут одна частина відкрита, друга напиляється. Обожнюю цю трасу, вона дуже класна. П'ята траса Буковель. Доїжджаємо вже до неї, і тут є класна позитивна новина. П'яту трасу розширили. Можете побачити ось тут цю діляночку. Вона стала трохи ширшою. Ну да, да, розширили, розширили. Да, ширша, ширша, було тут десь закінчувалось, ні? Значно ширшою стала. Тепер уверху менше буде падінь, менше буде ото розбивати, що в цьому місці сніг, траса мається на увазі. Класно, дуже класно. Оце прям дуже позитивний момент сьогодні. Фу, я доповз. Доповз до цієї пологової діляночки на трасі номер п'ять Б. І зараз буду рухатися до траси номер п'ять А. Подивимося, які тут є оновлення. Ну, тут її розширили ще раніше були. О, дивіться, який вітер, дивіться, який вітер, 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 який. Бачите, як дує сніг? Та ти що? Ну, ну, її розширили ще минулого року, вроді. А зараз переїжджаємо до траси п'ять А, що там?
І рухаюсь до самого центру Буковелю, вже з'їжджаю по цій діляночці, тут, до речі, її розширили, мені здається, трохи. О, і в самому центрі Буковелю, бачимо людей. Що може нормально? Людей підрулило в центр. Дивіться, скільки народу. Крутяк, уже все, прям інтенсивний сезончик почався. Уже прям сезон сезону. Це я вже називаю прям сезоном, ні? Красотень. Їду вже на дванадцятому підйомничку, друзі, і так хочеться трошки такої лірики, так хочеться просто з вами трохи поговорити, але не буду затягувати це відео, просто покажу оцей сніжок такий класнющий. Ми довго чекали, ми довго хотіли його, ми довго чекали на відкриття сезону в загальному. Такий от сніжок класний тут пролітає. Ну просто фантастична погодка. Зустрічаю багато людей, які брали в нас спорядження, хоча в нас працює перші два дні сезону тільки одна з наших локацій, та? І завтра приїжджає ну дуже багато нового спорядження, яке вже готово до прокату буде, та? І дуже радує, що попри це все, все одно дуже багато людей беруть спорядження саме в нас. Це найкраща подяка від вас, яка тільки може бути за контент, прийти на прокат спорядження Velvet, чотири локації, або обирати просто український бренд Velvet. Адже саме це пропорційно кількості контенту. На дванадцятій трасі, на дванадцятому підйомничку. Червона дванадцята траса, вона буде відкрита швидше, ніж двойка червона, я думаю, тому що тут снігу вже накидалося значно більше, вже такі прямо гарні кучугури, але треба подивитися, що там ще понизу. Ага, понизу їх менше. Так, це вже нюанс. Це вже нюанс. Треба ще снігу внизу там докидати. Синя красота. Їду по дванадцятій трасі і вже заїжджаю в цей поворотик, тут повертаю. Йо-моє, оце я попав! Дивись, траса чисто для мене пуста, взагалі нікого немає, ніч людей не є. Тільки один я. Сьогодні навіть толком не їхав. А, ні, явно люди, ладно. Толком навіть сьогодні не їхав, бо що, бо знімаю. Класно, красота, погодка попалася. У-ху! Я б співав, але забанять за авторські права. <laughs> О, хтось уже лежить, відпочиває збоку. От тако проходить катання на лижах у людей. Все добре? Добре, що все добре, хоча б. Просто, може, людина втомилася, таке буває, то я можу лягти буває. Цей сніг, цей сніг мені щоночі сниться. У-у! От така от красота, це дванадцятка продовження. Це і вся ширина, це оця вся крутизна її. І ми зараз з вами тут навалимо снігу. У-ху! Краса така от. Їдемо вниз до дванадцятого підйомничку. Дякую всім за це коротке відео, друзі. Розказав вам все і буду розказувати надалі, якщо ви будете обирати, звісно, Velvet, само собою. Наші прокати квадроциклів, ми знаходимося в самому центрі біля Азія Гарден. Ну і, звісно, підтримочка. Підтримочка буде, буде контент. Все для вас, дякую.